Всім привіт! Ви на каналі Автомобільний Бакалавр. Ми далі продовжуємо розвиватися в сфері вантажних перевезень в проєкті «Моя перша вантажівка». Ми знімаємо вже четверту серію, тому підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити слідуючі серії, та перегляньте, як ми починали. У нас екстрене включення, їдемо трошечки спасати батька, щось на нього зашипів воздух в рамі. І веземо йому перекусити. Тому вирушаю до нього, зараз щось будемо йому допомагати. Розпочнемо нашу серію з простої несправності автомобіля. А саме, батько завантажився з Кривого Рогу у Хмельницьку область. Ще в Кривому Розі почала шипіти трубка в рамі тягача. Але автомобіль без пригод доїхав до міста Житомира, де я вже при дорозі з інструментом чекав, щоб усунути цю проблему. Трубочка від розподільника до ПГУ потерлася об корпус коробки. Дорогі глядачі, знаходжуся в такій позі. Машини їздять, можливо, звук поганий, але саме головне наживу і зразу. Так, спасатель. Все, я вставив спасателя, перетерлася трубочка об коробку. Тут дуже спекотно і дуже неприємно знаходитись. Слава Богу, хоч батько приїжджав в Житомир, я йому поміняв. Бо він би сюди не вліз ні за які гроші. Тут, бачите, тут треба бути худеньким. Тут пече ретарда, а тут пече вихлопна труба. В запасі назавжди їздять рятівники будь-яких розмірів. Нам потрібен був на 12. Що ж таке рятівник? Це з'єднувач пластмасових трубок. Якщо у вас перетерлася трубка в цьому місці, ви обрізаєте, у вас виходить дві трубки. І ці дві трубочки ви в рятівник просто вставляєте. І у вас виходить таке з'єднання. Автомобіль на ходу, відпускаємо його на вивантаження. Тимчасовий ремонт закінчився, всі проблеми усунуто. Вивантажились в Хмельницькій області, завантажились у місто Житомир та, не доїхавши 500 метрів до вивантаження, обламались. Цього разу повітря вже не шипіло, а вирвалося через трубку отвором на 12 все в атмосферу. І автомобіль як їхав, так посередині дороги і заякорився. Пройшло рівно 2 дня з того моменту, як ми ремонтували батькові автомобіль. І я знову зі спасателем, з трубочкою. Як приємно думати про те, що ти робив, і воно знову ригнуло. Знову ж таки. Ну там був китайський такий спасатель, я і не розраховував, що на його надовше вистачить. Можливо, ви запитаєте, то заміни зразу трубочку. Дивіться, тут трубочка на 12, її потрібно гріти, щоб надіти на штуцер. А це все знаходиться аж під прицепом, тобто верх трубки під прицепом, а низ біля ПГУ, біля коробочки.
Тому треба відцеплятися. А ми завантажені 23 800 крохмальом. І минулого разу ми були завантажені макулатурою також 20 тонн. Відчеплювати прицепа, ну, взагалі бажання немає. Тому зараз спробуємо такий спасатель я придбав і купив пластмасовий, але хорошого формату спасатель. Діагностику я вже провів, вирвало спасателя, тобто спасатель розірвало. Січення 12, напевно, для того спасателя китайського забагато. Тому маємо такого спасателя. Я, звичайно, їх ще поки не ставив, не пробував. Я ще купив дорогого спасателя. Ну, спробуємо зараз поставити цього. Завжди в таких умовах іде дощ, і ти крутиш гаєчку. Так, лежу я під машиною. І ось наш виновник. Він просто вистрелив. Ух. Так. Зараз відрізаємо ці всі стяглі, знімаємо старого спасателя і ставимо металевого. Так, пройшло 10 хвилин, і спасатель такого формату я встановив. Так, тестуємо, чи все буде гаразд. Оця шляпа не тримає, взагалі не тримає. Тільки накачало 3 атмосфери і одразу вона зірвалася. Тому я не знаю, чи вона працює. Сука, шипить. Глухе. Спасателі це, звісно, все хорошо, але воно шипить. Як би там не було, як би ти там не надівав, воно шипить. Тому вдіваємо нову трубочку. Батько послав по зажигалку і будемо садити на гарячу. Самий кращий спасатель — це трубочка. Ось ми її кинули нову, я показую пальцем. І садиться вона на гарячу. Нагрівається зажигалочкою, садиться і ще зверху прижимаю хомутом на всякий випадок. Потрібно замінити коліщатко на рулю, саме дороге. Такі заробітки. Все, батька відпускаємо, хай в нього все буде хорошо. Хай вивантажується. Подивимося, чи ми нічого не забули, позабираємо сміття. Сміття позабирали. Все. Все, дай Боже. Хай все буде добре.
На чудо в цій серії автомобіль ламався недалеко від дому, тому я міг одразу виїхати і його зремонтувати. Автомобіль на ходу, трубочку ми замінили і рухаємось далі. Місяць без пригод не закінчується. Одного дня батько о 6 ранку телефонує мені, і я одразу розумію, що знову щось поламалось. Сьогодні я прокинувся о 6 ранку, а прокинувся через те, що батько мені зателефонував і повідомив, що магнум зламався, ригнув. Тому я взяв весь інструмент, взяв запчастину і їдемо його рятувати. Опа! Єсть, ми вже на місці. Приїхали до нашої вантажівочки. Опа. Чик. Ригнув батько у місті Дзвягелі. Ось бідося стоїть, і ми приїхали епікою його виручати. Проїхали ми 80 кілометрів. А що ж поламалося? Перевдягаємося і дивимося, що в нас не робить. Я перевдягнувся, в руках в мене така запчастина і така рідина. Я думаю, ви зрозуміли, що у нас сталося. Беру баклашечку, інструментик і йдемо крутити гаєчку. Кличем шоферюгу, шофера. За парковку 50 гривень.
Сколько?
36.
Да ты шо?
Привіт. Текс. Текс. Так, що, ребята, полізли знімати. Так. Знову ми під машиною. І в нас пустив оцей шляпський патрубок.
Я взяв два патрубка, один на 55, другий на 60. І нам зараз треба вгадати, який штангеля у нас немає, щоб поміряти. Коротше, нема коли, підрізаємо по нам по розміру.
Від краю почти 76, без 2 мм. Ось таке. Від краю, ось, без 2 мм 76. Воно. Ну там плюс-мінус міліметр, це вже розмір.
Це самий головний інструмент в дальнобойщиків. Без нього в рейс ніхто не виїжджає. Чуєш?
Що?
Він надівсно дуже легко так, ну. Як, він плотно, але легко дуже вдівся. О, ця плотно сідає. Кинь ножа. Все, роботу зробили. Викидаю все назад. Так, дивимося. Ага, ось тобі є навар. Чого воно так случилось?
Бачив, що? Це у нас навар, через що почало тут гуляти і порвало там, де тоньше.
Ага, його там розірвало.
Да. Що, в броники вертатися? Антифриз треба поміняти буде в машині повністю.
Ну там через 2000, якщо вернуся, треба масло міняти.
Через 2000?
Да.
То я заказую тоді масло. Оба. Все, дякую.
Ну.
Все, я полетів. Ми вже на базі. Оба. Все, в ліс.
Ну, вже
Будемо хімічити. Ну, у нас варіантів немає в таких умовах. Тому закладаємо цю штучку, цю штучку. Чик-чик.
постарайся те, щоб хомутик соєдинення не було на резинці.
Та я поняв. Я поняв тебе. Так. Це временна вещь. Но як все временне стає постоянним. <laughs>
То прижав його болтами і все.
Так виглядають будні дальнобоя. Ти весь в шмірах, весь грязний, ждеш якісь запчасті, в тебе щось поламалось. Весь мокрий, але роботу зробили. Зараз заливаємо воду і будемо їхати далі. Я так ходив і в магазин, і де хоче був. Джон!
Оп!
Чо кричиш? <laughs> Все, вроді би все хорошо. Так, виконали всі роботи. Обов'язково за собою треба прибрати.
Скинемо його тут біля смітника. Опа. Все, машинку ми зробили. Вона готова виїжджати. Їде батько на Трускавець, то бажаємо гарної дороги. Кілька підйомчиків і печем.
Show them folks what happened when you relentless. And your actions start to match the path in which you intended. Put the time in to perfect the craft, I'm the truest in it.
Все, будь здоров! Ось так пройшов наш робочий місяць. І саме цікаве, що ми змогли заробити за цей період. Проїхали ми 6483 кілометри. І заробили ми з вирахуванням зарплатні водію 51 513 гривень. Але є трішки негативу. Витрати, куди ж без них? А саме, пройшов квартал і нам потрібно сплатити податки. Податків ми сплатили на 12 720 гривень. Також внесемо сюди рахунок за парковку 750 гривень. Пропрацювали вже 3 місяці, відзнімаємо четверту серію, а все ще знаходимося у мінусі. Поки наші справи, ну, так собі. А ще докину вам спойлери на наступну серію. Нам потрібно замінити мастило у двигуні, антифриз, ще є питання по причіпу, по електроніці. І я можу це продовжувати вічно. Наступна серія має бути цікавою та насиченою, тому якщо тобі цікаво, підписуйся, щоб не пропустити слідуючу серію. Також пропоную автомобілі на викуп в Instagram, залишу посилання в описі. Трішечки далекобійної романтики та суєти вам показав, підрахували всі витрати та доходи, тому дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.